Дайте ми салямі, кусок як кінський хуй.
Again.
У мене знову з'явилося трохи зайвих монет.
I'd like to throw it around. Should we play dice?
Пограємо в кості?
What game would you like to play?
Яку гру вибереш? В мене немає жетона. Давай, на п'ятдесят монет.
Masters.
Let's play.
Граємо.
Come on then, show us what you can do, unless you're playing for the first time.
шістсот. сімсот. шість, вісім. П'ятдесят, сто, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят. Йобаний свят! Йобаний свят! Шість, шість, нічого не один, один, все добре. Три, три, один. Ем, все добре. Нічого не якщо я заберу ось, наприклад, ось так, все добре. Сука. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три. Один, два, три. Нічого не означає. Один. Мені шість пунктів і ось так зробимо. Мені треба ще поінти. А я колись знаходиться всі метри, я просто чотири один, один, один. Ізі. Ну, це не просто не ні. Це щось. Ні. Матеріал, звичайно, гарний гроші. Зброя. Усе. А ми що, ми всі
Окей, я поспав. Тепер готовий.
Greetings.
Вітаю!
What brings you here so early in the morning?
Чого ти тут з самого ранку? Я чув про тебе неймовірні речі.
I've heard incredible things about you.
Подейкують, що дозволив себе переїхати повним возом сіна.
They say you let a fully loaded hay wagon roll over.
Hi. <laughs> It was quite the show.
Так, це було ще те видовище.
Is that how you usually spend your free time?
І ти часто так розважаєшся?
Oh, often enough.
Та частенько, людям подобається.
People like it. But don't think it's some trick.
Але не думай, що це якийсь трюк, усе насправжки.
It's the real thing. And it's not easy.
І це зовсім нелегко.
It's not just about muscle, but about your overall approach to food and life in general.
Просто справа не лише в м'язах, а в твоєму загальному підході до їжі і життя як такового.
Being a strongman isn't a trade.
Бути силачем – це не ремесло, це спосіб життя.
It's a way of life.
<laughs> I believe you.
Я тобі вірю. Лежати під колесами воза – це не для кожного.
Getting run over by a wagon isn't for everyone.
<laughs> That's right.
Саме так.
Not everyone can do it.
Не всім це під силу, але мене виховала дика ведмедиця, тож мені це за виграшки.
But I was nursed by a wild she-bear, so it's no problem for me. Nothing's impossible.
Нема нічого неможливого, запам'ятай, нема нічого неможливого.
Remember that. Nothing's impossible.
How's life?
Як життя?
All good?
Couldn't be better, lad.
Все добре? Краще не буває, хлопе. Тебе виховала м- медведиця.
You were raised by a wild bear, you said?
You think I'm lying?
Ти думаєш, що я брешу?
Or you're just amazed?
Чи просто вражений?
Well, it, it's just you're the first person I ever met who's had that kind of upbringing.
Ну, просто з усіх людей, яких я зустрічав, ти перший, у кого таке виховання.
The first?
Перший?
The only one, more like, fella.
Радше єдиний, хлопче.
It was a cruel winter when they found me in that bear's den as a baby.
Була люта зима, коли мене дитиною знайшли в барлозі тієї ведмедиці.
So you're an orphan?
То ти сирота?
If we rule out a human baby being born to a bear, then I reckon that's a good bet.
Якщо відкинути думки, що ведмедиця може народити людське життя, то я б казав, що так.
Right. <laughs> That was stupid.
Згоден, дурницю бовкнув.
What?
Що?
No, I meant I was being about the bear thing.
Ні, кажу, що це я про ту ведмедицю дурницю бовкнув, звісно ж.
Well, there you go.
Ось бачиш, для людини мого штибу немає нічого неможливого.
Nothing's impossible for a man like me. Like I say, nothing's impossible.
Як я завжди кажу, немає нічого неможливого. Чим ти колись займався?
What did you do before you took to the road?
До того, як прийти до кочівників.
How did I become a nomad? It's in my blood.
Як я став ромом, це в мене в крові. Це моє життя.
This is my life.
So you've known the voivode for some time?
То ти давно Вайду знаєш?
Uh-huh. The voivode is a good fellow.
Вайда добрий чолов'яга, я зустрів його цієї зими і допоміг йому з конем.
I met him this winter and helped him with his horse.
I didn't realize you know about horses.
Не знав, що ти на конях знаєшся.
What?
Що? Та про коней я знаю лише те, що вони на чотирьох ногах ходять.
The only thing I know about horses is that they go around on four legs. The voivode's horse died from the cold, so I dragged it to the camp on a handcart, and we turned it into some first-class goulash.
Кінь Вайди замерз насмерть, тож я дотягнув його на візку до табору, де ми перетворили його на відмінний гуляш.
<laughs> At least that old nag was good for something.
Хоч для чогось та стара шкапа згодилася. Як ви на життя заробляєте?
I'd be interested to know what you live on.
Hmm? I had lentils for lunch and bread pudding for dinner.
Я пообідав з сочевицею і повечеряв булочкою, а тобі що до того?
What's it to you?
What do you do?
Маю на увазі, чим ти займаєшся.
Right now I'm talking to you.
Зараз я з тобою балакаю, а потім піду і щось перекушу, бо вже зголоднів, а мені треба сили берегти.
Then I'll go and have a bite to eat because I'm starving and need to keep my strength up. It's not so easy.
Це нелегко, ремеслом силача легковажити не можна.
Strongman trade can't be taken lightly.
Don't they say a hungry artist makes for a good artist?
Хіба не кажуть, що хороший митець – це голодний митець?
A hungry artist is a bad artist because no one ever earned a crust by going hungry.
Голодний митець – це поганий митець, бо голодом ще ніко... ніхто хліба не заробив. Що ти вмієш робити?
What can you do, Tomcat?
Me?
Я? Та все, немає нічого неможливого.
Everything. Nothing's impossible.
Come on.
Та тоді, та годі тобі, не кажи, що вмієш таки все.
Don't tell me you can really do everything.
If I put my mind to it, try me.
Якщо хочу, то вмію. Назви, що хочеш.
What about swimming?
Як щодо плавання?
<laughs> I've been training to swim in cold water for years.
Я роками навчався плавати в холодній воді. Плавання під льодом мені немає рівних.
No one can beat me when it comes to swimming under ice.
I'd like to believe that.
Хотілося б це перевірити, але зараз літо, тож у мене немає вибору, як щодо скеле...
You can see it's summer now. I have no other choice. What about climbing?
скелелазання.
I can climb any cliff without a rope, just using my bare hands, and then do a backflip off it into a pond.
Я можу від... вдертися на будь-яку скелю без мотузки і ще її шурбоснути з нею у воду, зробивши заднє сальто.
Jesus, you're a madman.
Господи, та ти навіжений.
Ah, not at all.
Зовсім ні. Я був би навіженим, якби довірив своє життя чомусь настільки шаленому, як кінь.
I'd be a madman if I trusted my life to something as crazy as a horse.
Wait, so you're afraid of horses?
Що, ти коней боїшся?
Hey, nothing's impossible.
Гей, нема нічого неможливого, але коней я всім серцем ненавиджу.
But I hate horses with all my guts. I never take risks, and that's why I'll never get on a horse.
Я ніколи не ризикую, тому й на коня ні за що не залізу. Навіть до золотого гусака.
Not even for a golden goose.
You don't take risks?
Кажеш, що не ризикуєш? А як же твої силацькі
And what about your strongman antics?
Ah, no risk involved.
витівки? Фу, тут жодного ризику, лише роки важкої праці і тренування, друзяко.
That's years of hard work and training, fella. If I didn't believe in myself and what I do, I'd be long dead.
Якби я не вирішив у себе, не вірив у себе і те, що я роблю, то вже б давно помер. Мечем вправно володієш?
My name is Henry, and I've heard in the village that you're a renowned strongman, juggler, and moreover, skilled with a weapon.
Е, кажуть, що ти відомий силач, жонглер, а також вправний фехтувальник.
Is that true?
Це правда?
Huh, depends.
Залежить від того, на що питаєш.
Why do you ask?
I'm looking for someone to help me.
Я шукаю когось, хто може мені допомогти.
What's it about?
І з чим саме?
Well, it's complicated.
Тут усе складно, але якщо коротко, кілька днів тому я заледве уникнув могили.
But the short version is, a few days ago I barely avoided the gravedigger's shovel. I thought I was done for.
Так мене побили, що думав, край мені прийшов.
That's how badly beaten I was. And now, well, I'm feeling a bit
І тепер цей бой я почуваюся трохи непевно в бою. Мені треба знову повірити в себе, розумієш?
unsure in combat. I need to regain my confidence, if you know what I mean.
О, це можна.
Aye, that I can do.
Я...
If what you say is true, I could really help you out, friend.
Якщо все дійсно так, як ти кажеш, то я можу допомогти, брате.
I've been missing a good fighter around here.
Мені тут добрих бійців не вистачало. Що ти хочеш натомість?
What would you like in return?
Oh, please.
Хай його облиш, я зроблю це задарма, бо що його робити, коли немає роботи?
I'll do it out of sheer kindness. I don't have anything to do right now anyway.
Наступного разу чимось віддячиш.
You can pay me next time.
Окей.
We can start right away.
Можемо почати хоч зараз.
All right?
Добре. Ходімо тоді на ристалище.
Follow me to the arena.
Shall we begin?
Here's a practice one, so we don't hurt each other.
Почнімо. Візьми навчальний меч, щоб ми не, забра... не забили одне одного.
Let's see what you've got.
Погляньмо, що ти вмієш.
We'll start with exchanges, and if you do well, we'll try something hard.
Почнемо з обміну ударами. Якщо в тебе добре вийде, спробуємо щось складніше.
You're going to attack. Commit to it.
Якщо вирішив нападати, то атакуй.
Don't stop after a single strike.
Не зупиняйся після одного удару, завдай до кількох зараз.
Dish out several.
Зараз я покажу просто техніку, якщо це, якщо на це спиратися.
Now I'm going to show you a simple technique that builds on that. You'll attack from the right, then left, then right again.
Б'єш справа, потім зліва, а тоді знову справа. Удари мають йти один за одним, тоді навіть не доведеться пробивати захист супротивника.
Attacks follow one after the other. <laughs> And you don't even have to break through your opponent's cover.
So right, left, and then right again.
Отже, справа, зліва та знову справа.
Exactly.
Саме так, але можеш робити і навпаки.
You could also do it the other way round. I'll let you have exactly three strikes, so you're not wasting effort just <laughs> flailing around.
Я дам тобі завдати рівно три удари, щоб ти не марнував сили на дурне махання.
I get it.
Зрозуміло.
Let's do it.
Починаю. Справа, зліва, потім справа.
Don't pause.
Не зупиняйся. Справа, зліва, справа.
See? That's the way.
Справа, зліва, справа.
Again. Aye, you've got the hang of it.
Так, це ти освоїв. Спробуємо дещо складніше.
Let's try something more difficult.
Я навчу тебе справжній техніці.
I'll teach you a real technique. You start with a slash from above, then from the right, and when your opponent expects another attack from above, you do a quick sidestep and drag your blade horizontally across his belly.
Починаєш з удару зверху, тоді справа. А коли твій ворог очікує на другий удар зверху, швидко робиш крок у бік і горизонтально при- притягуєш лезо йому по пузу.
<laughs>
So I'll start from the top, then from the right, and then...
То я починаю згори, потім справа, а тоді що?
From the left.
Тоді зліва.
Remember, top, right, and finally left.
Запам'ятай згори, справа і зліва у кінці.
All right.
Добре, спробуємо.
Let's give it a try.
I'll let you make three strikes just like before.
Я дам тобі завдати тільки, тільки три удари, як і перед тим.
No more.
Добре.
All right.
Згори, справа, зліва.
See? That's the way.
Згори, с- гори, справа, зліва.
Again.
Блять, згори.
Where are you attacking from?
Звідки ти б'єш? Пробуй ще.
Try again.
Згори, право, ліво.
Come on, keep going.
Блять. Блять. Гора, право, ліво.
Wrong.
Гора.
You have to make three attacks in quick succession.
Не так швидко, ти маєш швидко завдати три удари. Блять. Згори, справа, зліва. Блять.
I said three attacks in a row.
Гора, право, ліво.
Beautiful.
Так я це пам'ятаю.
That's that then.
З цим усе. Цю техніку можна використовувати не лише з довгим мечем, вона підходить для будь-якої зброї.
You don't even have to use a longsword for this technique. It'll work with any other weapon.
That'll come in handy.
Має згодитися.
And one more piece of advice.
І ще одна порада.
Any attack can start with this or that technique.
Будь-який напад може причинити з тої чи іншої техніки.
If I attack from the right, your riposte will come from above.
Дивися, якщо я б'ю справа, твій контрудар буде йти згори. А це перший крок цієї техніки.
And that's the first step of this technique.
Тримай це в голові.
Think about it.
Які ще є техніки?
What about other techniques?
I'll teach you even more if you want, but it won't be as cheap.
Якщо хочеш, можу тебе ще повчити, але то вже влетить у копієчку, і перед тим ти вже мусиш дещо вміти.
And you'll also have to know a thing or two first. If you prove yourself to me, I'll teach you the best technique of all, Meisterhaus, also known as the Master Strike.
Якщо доведеш, що ти гідний, я навчу тебе найкращий те- з технік. Або майстерному удару, по-нашому. Як довести, що я гідний?
How can I prove myself to you so that you'll teach me the Master Strike?
Ти маєш здолати мене в бою на мечах, бо ця техніка лише для них підходить.
You'll have to defeat me in a sword fight, because this technique only works for swords.
So all I have to do is challenge you.
І маю кинути тобі виклик.
That's right.
Саме так.
А я викликаю мене двобой.
Challenge you to a duel then.
Good. You have a sword?
Добре, меча маєш? Немає.
Don't.
And what were you planning on fighting with?
Чим тоді битися збирався? Майстерний удар тільки мечем роблять.
You can only perform a master strike with a sword, so you'll have to defeat me with one first.
Ти мені тим мечем ще перемогти спра- е, спершу маєш. Блять, мені треба меч. Де мені його взяти?
God bless. Good day.
Де мені взяти меча? Аранка, кості, гроші. Торговець кіньми. А можливо, в Семині є кузнець, я не знаю. Ща, якщо тут є точильник рук, то повинен бути в Трусківцях чел, який вміє робити зброю. Хоча я не думаю, що він мені якось допоможе, бо грошей у мене маловато. А багато я не хочу витрачати, тому тут таке діло. Наймит. Дроу.
What?
Наймит.
Greetings to you.
А, слухайте, а у вас тесляра немає тут? Він же повинен бути десь тут, наскільки я розумію. Це приватна територія. Блять. А де тесляр тоді? Ну от його цей. Ем... А, серйозно? Херня для теслярства є, а тесляра немає. Реально. Друже. Батько Теслі.
You're not allowed here.
Та я зрозумів. Дай.
Off you go. Quick.
Я не розумію, де тесляр. Тесляр це ось?
What do you need? Hurry up.
Чого тобі треба? Хочеш, у мене мало часу.
Don't have all day.
Торгівля.
I'll have a look at the wares.
Ем... Зброя. Арбалет. Хороший. Угу. Хороший арбалет. Лук з ліщини. Мечі ти не робиш, окей. Ну, я куплю. А тоді арбалет. І болти. За дев'яносто монет. Угу. А тобі не треба гарда меча, наприклад. То поторгуємось.
Let's talk about the price.
All right, I'm listening.
Слухаємо. Давай ти продаш мені за сімдесят сім.
Only because it's you.
That's almost
Це майже нормальна ціна. Майже.
Almost.
Ух, ну, раз сімдесят сім це майже нормально, то сімдесят дев'ять.
Finally, a reasonable sum. Thank you.
Нормальна ціна, нарешті. Дякую. <coughs> Окей. В мене є тепер можливість з арбалетом шмалять.
Hey to you, friend.
На два. Як заряджати арбалет?
I was wondering if you'd lend me your bullock when it
Як мені його заряджати?
I need to plough too, you know.
What are you doing with that thing?
Get away with that weapon!
Are you trying to shoot me?
No!
And I'll take you in.
Ти сховав! Що ви тут?
Lord be with
Переполох влаштували через арбалет. Що таке? Я просто несу арбалет. Нічого більше, просто несу арбалет. Це не означає, що я збираюся шмаляти людей з арбалета. Ну, може, трохи. <laughs> Може, може, трохи.
Так, тут є озеро. Але в цьому озері немає ніяких предметів. Тут є булка. <gasps> Слабка збережівка. Що це означає? Збережівка, вона ж потрібна, щоб зберігатися. Що означає, що вона слабка? Це буде слабке збереження, типу, а це що означає? Так. У мене тепер є відмітки тут. Саминський ставок. Ну, в ставку немає ніякого. Чи є? Ану. Ні, нема. Це шизуха. В ставку нічого немає такого цікавого. Ну і добре, в принципі. Так, я хочу їсти. Якраз булку з'їмо. Так. Як стріляти? Я купив арбалет, а стрілять не вмію з нього. Як клу- круто. Е, типу, грубий болт. Сюди треба взяти. Угу, заряджаємо.
А тепер треба якось. Якщо я не шиз, а я шиз, походу. Бо я не бачу. Я не бачу, де є гніздо, а воно є. Трохи так, шизонувся. Але хоча б стріляти з арбалету навчився. Це якась шиза, я не розумію. Я не бачу гніздо. А воно є. Бо воно від... Бо його відмітка тут є. От, ну, типу. Гніздо та існує. Просто воно не зрозуміло де. А, тобто воно може бути взагалі на цьому дереві. Он гніздо. Чекайте, оце от гніздо, так? Є. Це гніздо. Не впевнений, що гніздо коштувало одного болта, але... Що поробиш? Круто, ще одне гніздо. Да, да, а, це шиза якась, я, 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 я зрозумів. Це якась шиза тут. Гніздо на гнізді просто. Здоров.
Greetings to you. Where are you heading, laddie?
Куди прямуєш, хлопче? Просто йшов повз.
I'm just passing through.
А що?
Why?
If you're headed towards the Rock Tower Pond, make sure to avoid the abandoned barn.
Якщо йдеш до Вежицького ставка, то обходь десятою дорогою закинутий сарай.
What barn?
There's an old abandoned barn not far from here.
Який сарай? Недалеко звідси є закинутий сарай.
Some vagabond has camped there.
Там отобарився якийсь волоцюга, пиячить зранку до ночі, страхіття якесь.
On the booze from morning till night, right nuisance he is. I've tried to have a word, but the bastard came at me with an axe.
Я намагався з ним поговорити, але той утирок вбіг до мене з сокирою, тож я попереджаю про прохожих про небезпеку.
That's why I warn passers-by, so they don't come to no harm.
Хто знає, що врятують стрі...
God only knows what that bloke might do.
е, стрільне в голову.
I've come across him already too.
Я теж на нього був натрапив. Угу.
Он тут у нас є п'яний волоцюга. Окей. А ось і хата п'яного волоцюга. Здорово.
What do you want here? What are you doing? That thing's aimed right at me.
Угу. Ти хочеш по-старому поговорити, окей.
I'll beat you to a bloody pulp, fucker!
Блять. Блять. Генрі.
You haven't a chance!
А, в нас проблеми, Генрі. С... Сюди нахер. Херасі. Ключі від дверей, скринь, перстень. Ніхіра жебрак. Я б його жебраком не назвав. В мене там хоча б зранений тулуб. Звісно, але я хоча б вижив. Так, що в нас тут? Можна поспати в напльованій постілі. І, в принципі, все, так? Ну, нічого цікавого. Як я розумію, нічого цікавого. Ну, сісти можна.
Угу. Всякі шкури усілякі. Так, тут нас цікаво, що є, в принципі, а нічого вже нема. П'яний волоцюга, який помер. Я його застрелив. Ну, нема його більше. Боятися більше нічого. Капуста. Кульбаба. Можливо, є якийсь прикол позаду хати. Кропива. Ну, я не це мав на увазі. Для чогось в нього ж є ключ від хати. Ви надто о- обмежені, щоб бігати, окей. Ну, я не в курсах взагалі, що тут мені ще робити. Реально.